Доброго вечора, на часі тема дня. І сьогодні ми говоримо про ювілей Василя Сухомлинського. У нас у студіях доктор педагогічних наук, професор Надія Калініченко. Доброго вечора, Надія Андріївна.
Доброго вечора.
Розпочалася конференція, присвячена 95-річчю з дня народження Василя Сухомлинського. Розкажіть, з чого почалися святкування, саме дійство?
Ну, насамперед святкування розпочалися з того, що кожному учаснику конференції, гостю, були запропоновані всі ті видання, які підготували науковці України, зокрема в часописі нашого університету «Наукові записки», і ті видання, які підготував наш інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. Це книжки із досвіду роботи Павлиської школи, опорних шкіл гуманної педагогіки. Крім того, була видана книжка «Василь Сухомлинський, Іван Ткаченко, Олександр Захаренко», яка теж була вручена. Академія педагогічних наук зробила свій подарунок. Це нове видання книжки «Серце видаю дітям» і вибрані найкращі, на погляд академіків, матеріали, які стосуються сухомлиністики. Потім всі учасники конференції та були захоплені спілкуванням, знайомством, а розпочав ректор університету професор Семенюк. Були вітання від органів влади, були вітання від Національної академії педагогічних наук України, і ми перейшли до пленарної частини, яка заявлена в програмі.
Багато було дуже цікавих, поважних гостей. Розкажіть, хто саме приїхав до Кіровограда?
Було дуже приємно, що цікаві поважні гості – це академіки майже в повному складі Національної академії педагогічних наук України. Це, безперечно, доктори наук, професори, науковці, в тому числі і молоді науковці із Росії, і була досить представницька делегація із Китаю. Із кожного регіону України приїхали зацікавлені науковці, практики і приїхали аспіранти. Таким чином, найбільшу частину та найбільш зацікавлену представляла освіта Кіровоградщини, тому що тут були на рівні і професорів, і здобувачів, аспіранти і докторанти, крім того, вчителі, керівники навчальних закладів, методичні працівники, так що в залі ніде було яблуку впасти.
Ще до ефіру ви розповідали про те, що було багато цікавих доповідей. Ви особисто, як людина, яка знає дуже добре праці Сухомлинського, щось для себе цікавого та нового, головне, дізналися?
Безперечно, сьогодні акценти робляться не на навчанні, а на розвитку і формуванні особистості. І коли мова йде про Модель особистості, до якої ми прагнемо, коли виховуємо дитину, то ось провідним концептом є духовність, тобто духовність заради творення добра. Ми формуємо творчу особистість дитини, щоб вона олюднювала стосунки і вона впливала на це середовище для того, щоб всім в ньому було комфортно. Провідні ідеї висловили Іван Дмитрович Бех, академік. Він займається сухомлиністикою дуже ґрунтовно, і саме проблема духовності не була розкрита повноцінно і в нових ракурсах. Я би хотіла відзначити виступ Сяо Су, професора Китайська Народна Республіка, і Сяо Су продемонструвала той потужний потенціал освіти Китаю, зокрема і науковців, і практиків, щодо вивчення, поширення, реалізації і втілення в практику педагогічних ідей нашого земляка. І було дуже приємно подивитись це все і в цифрах, і в представлених фотоматеріалах, і, безперечно, у її слайдах. Вона досить пристойно говорить російською, їй все нам було зрозуміло. І сама така поважна, цікава, молода професор, яка переконливо довела, що вони так роблять, і це на користь їхньої нації, їхніх дітей. Вони так будуть робити, тому що гуманістичні ідеї Василя Сухомлинського дуже близькі загалу і тому суспільству, яке формується в Китайській Народній Республіці.
У китайців, зокрема у китайських педагогів, взагалі особливе ставлення до Сухомлинського, до його праць. Скажіть, будь ласка, ви почули якесь ось це особливе ставлення, про які тенденції вони говорять?
Ну, по-перше, це модель самої школи. Потім дуже приваблива. Потім модель учителя. Учителя, наставника, учителя, який любить дитину, цінує дитину і сприяє розвитку дитини. Потім ми почули багато приємного про те, що вчителі Китаю самі, пізнаючи гуманні ідеї Василя Сухомлинського, розробляють концепції своїх шкіл. Так що школи у них неповторні, особливі, вони захоплюють, безперечно. І ще ні, не за одно.
Тобто не за одною схемою працюють.
Це дуже приємно, що от так, бо кожна школа повинна бути унікальна, самобутня і неповторна. І крім того, от їхнє таке переконання, що так буде. І те, що вони переклали практично майже всі провідні твори Василя Олександровича китайською, і що в них введено це в програму з курсу педагогіки у їхніх університетах і інститутах, і що студенти долучаються до 100 порад Учителю. І безперечно, що у системі підвищення кваліфікації вони багато уваги приділяють саме реалізації гуманних ідей на основі сучасних підходів. Тобто вони враховують ті трансформації, які відбуваються в суспільстві, і вони бачать, до якої школи вони йдуть. Зал слухав з превеликим захопленням, аплодисменти були щирі і безмежні, і, безперечно, професор була зворушена.
Надія Андріївна, буквально у нас залишається 1 чи 2 хвилини до закінчення ефіру, але якщо можна коротко, у нас дуже багато говорять про фінансування освіти, про фінансування закладів освіти, що саме проблеми у цьому. Скажіть, будь ласка, ось від китайських колег ви почули ось такі якби дані, як у них забезпечення освітою фінансове йде? Чи можемо ми порівняти дійсно, що головне, чи ідеологічне ось це підґрунтя, ідейне, чи все ж таки фінансування?
На мій погляд, я так зрозуміла, що особливих проблем із фінансуванням у них немає. Інакше вони просто б не змогли видавати так багато і так гарно. Тому що якщо навіть п'ятитомник так гарно перекладений, і я би хотіла, щоб це в українській державі поєднувалося: духовність, моделювання найкращих, значить, систем шкіл і, безперечно, фінансова і матеріальна підтримка.
Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у студії каналу «Кіровоград» була доктор педагогічних наук, професор Надія Калініченко. На все добре, залишайтесь на каналі «Кіровоград».